Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. Сьогодні в нашій рубриці ПОЕТИЧНА сторінка ВІРШ СЛУХАЧА З Волинської області. Укріпись НЕ хвилюйтесь, божі люди. Не забув про вас Христос. Скоро з вами він вже буде. Він сказав про це всерйоз. Його слово завжди діло, зробить все, що говорив. Тож чекайте його, і сміло йдіть до діла, що велів. У роботі не в безділлі, нехай він застане нас, І тоді всіх на весілля провести віддасть наказ. В пишні шати нас зодягнуть, місце поруч з ним дадуть, нехай всі до того прагнуть, скоро дні ті настають. Може, ти його чекаєш не один десяток літ, і вже сумнів припускаєш про його хрестів прихід. Укріпись і не хитайся наш Господь Ісус прийде Слово Боже запорука, що Спаситель наш гряде. Ані буква, ані риска просто так не пропаде. Він прийде і всіх обніме, хто його в надії жде. Будь же вірним, не вагайся, до кінця свого життя і отримаєш у спадок з Богом вічне майбуття. А зараз ми разом з пастором Віталієм Козубовським продовжимо вивчати Біблію, Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати Книгу Неємії. Сьогодні ми починаємо сьому главу. Ми бачимо, що стіна Єрусалиму вже закінчена. Тепер народ починає захищати місто Єрусалим. Багато будинків вже були відбудовані, але в самому місці є ще немало роботи. Потрібно прибрати руїни, потрібно захистити місто, бо ворог, який намагався перешкодити будівництву стін, тепер намагатиметься зруйнувати місто. Читаємо перший вірш сьомої глави. І сталося як був збудований мур, то повставляв я двері. І були понаставлювані придверні співаки та левити. Коли будівництво стіни завершилося, Неємія повставляв ворота і призначив сторожу, яка захищатиме місто. Сторожі повинні були охороняти ворота вони стерегли стіну, вони вартували біля стіни, повідомляючи тим, хто був всередині, що діялося за муром. Якщо з'являвся ворог. Чи якась інша небезпека, вони подавали сигнал тривоги. Вони вартували і вдень, і вночі 24 години на добу. То була нелегка праця, але ми побачимо, що деякі з встановлених правил не дотримувалися належним чином. Ті, хто вартував стіну, не повинні були так байдуже ставитися до того, хто проникав у середину міста. Зараз я хочу сказати вам щось, і сподіваюся, що мене зрозуміють правильно. Сьогодні нам говорять, що ми повинні вибирати тих, хто хоче бути нашими друзями, і не повинні спілкуватися з усіма, хто називає себе християнином. Зверніть увагу на слова Павла у Першому Коринтян 5.11. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом. Та є перелюбник чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак, і з такими навіть не їсти. Сьогодні, хоч ми повинні приділяти першочергову увагу доктринальним питанням наприклад, ми не можемо мати нічого спільного з людьми, які заперечують безпомилковість писання, але Павло говорить не про доктрину. Коли наказує нам не спілкуватися з перелюбниками, він говорить про того чоловіка чи жінку, членів церкви, які не хочуть зректися того чи іншого гріха в своєму житті, спілкування засновується на доктрині. Ми перестаємо спілкуватися з тими, хто не погоджується з нами з доктринальних питань. Але Павло говорить нам тут. Що спілкування можна поривати не тільки з доктринальних мотивів, а з причини поведінки тієї чи іншої людини. Павло пише молодому проповідникові, та однако стоїть міцна Божа основа та має печатку оцю. Господь знає тих, хто його, та нехай від неправди відступиться всякий, хто Господнє ім'я називає. Ні ви, ні я насправді не знаємо, ким є той чи інший віруючий, але Бог знає тих, хто його. Ми з вами не повинні вести проти них Христових походів, бо їх судитиме Бог. Ми просто не повинні спілкуватися з ними. Ми не повинні осуджувати їх. Суть у тому, що ми, віруючі, повинні бути насторожі, корисне для нас гасло вічно бути насторожі. Ось ціна свободи. Крім вартових, Неємія також призначив співаків. Я не належу до цієї групи, можу вас в цьому запевнити. В наступній главі ми почуємо, як Неємія каже радість Господа ваша сила, Дух хвалиться, дух сили. Це означає, що ми повинні радуватися в Господі, хоч якраз радості так не вистачає сучасним церквам. Схоже, що в церкві небагато щасливих людей. Звичайно, вони посміються до тепній розповіді і з насолодою візьмуть участь у якому небудь спілкуванні, але біблійне заняття для них не радість. Якби ви стояли там, де я стояв на протязі багатьох років, ви побачили б, як це явно написано на обличчях деяких віруючих. Проблеми у церкві виникають якраз із тими людьми, яким не подобаються біблійні заняття. У посланні до Ефесян 5.18 Павло говорить про те, чим відрізняється сповнений духом християнин. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами. І піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. Слово Псалми в цьому вірші означає похвала, як це прекрасно славити ім'я Ісуса. Слово Гімн означає приписувати досконалість божеству, свят, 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 Господь Вседержитель. Ось як ми повинні співати, який Він чудовий, це принесе радість. У ваше життя. Отже, Єрусалим мав своїх вартових і співаків, але для великого міста цього недостатньо були призначені також і Левити вони були священиками, Бог закликає священиків до служіння. У приповістях 18.16 сказано дарунок людини виводить із утиску і провадить її до великих людей. Як це правильно. Якщо Бог покликав вас бути священником, Він дасть вам таку можливість. Тобто Він дасть вам місце служіння. Читаємо другий вірш. І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію, бо він був чоловік правдивий і Бога боявся більше від багатьох інших. Ханані не був кровним братом Неємії. Як ви пригадуєте, на початку книги Неємії говориться про те, що, коли Неємія служив при дворі Артаксерса, один з його єрусалимських братів прийшов і сказав йому про те, що ті, що повернулися у свій край, знаходяться у тяжкому становищі. Скоріше за все, то був один з піввітчизників Неємії, ізраїльтянин, але не його кровний брат Ханані. Очевидно, був одним з керівників Єрусалиму, і, можливо, саме він сповістив Неємію про становище в Єрусалимі, про що ми читаємо у першій главі. Отже, Неємія вже знав цього чоловіка, саме тому він і каже І призначив я над Єрусалимом свого брата Ханані та зверхника твердині Хананію, бо він був чоловік правдивий, і Бога боявся більше від. Багатьох інших. У Першому Коринтян 4.2, апостол Павло говорить, А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? Чи може ваш пастор покластися на вас? Чи може ваш брат християнин покластися на вас? Чи вірні ви? Читаємо третій вірш. І сказав я до них. Нехай не відчиняються єрусалимські брами аж до спеки сонця, і поки вони самі стоять, нехай позамикають двері і так тримайте, і поставити варти з єрусалимських мешканців кожного на його сторожі і кожного навпроти його дому. За кожною брамою стежили на протязі усього дня вночі, коли могло щось трапитись. Всі повинні були бути насторожі, кожен повинен був стежити, принаймні за своїм власним двором та ділянкою муру навпроти нього. Господь наш Ісус Христос сказав А що вам я кажу, то всім я кажу, пильнуйте, Марка 13:37. Таким повинно бути ставлення кожного віруючого до свого християнського життя. Читаємо четвертий вірш. А місто було широке, просторе і велике, та народу в ньому мало, і доми не були побудовані. На той час будівництво всередині міста ще не завершилося можливо, хтось із людей так заглибився у будівництво свого власного дому, що забув про перестрою. Усе будівництво стін та воріт йшло скельмою в одній руці і з мечем в другій. Як нам потрібно і одне, і друге у Божій роботі. Решта глави це генеалогічний запис. Читаємо п'ятий та сьомий вірші і поклав мені Бог мій на серце моє зібрати шляхетних і заступників та народ, щоб переписати, і знайшов я книжку перепису тих, хто прийшов вперше, а в ній я знайшов написане таке. Оце виходьки з округи, що прийшли з полону вигнання, яких вигнав був на вуходоносор цар Вавілонський, і вони повернулися до Єрусалиму та до Юдеї, кожен до міста свого. Ті, що прийшли, були з Зоровавелем, Ісусом, Неємією, Азарією, Реамією, Нахаманієм, Мордехеєм, Білшаном, Місперетом, Бігваєм, Нехумом. Баганою число людей ізраїлового народу. Це та сама генеалогія, яку ми знаходимо у другій главі книги Єстри. Чому ж Бог витратив стільки чорнила і знову дав нам цю генеалогію? Я кажу вам, чому слово Боже говорить у вічній пам'яті праведний буде Псалом 111, 6 вірш. Бог говорить. Я знаю цих людей, і я хочу, щоб ви знали, що я їх знаю. Він дав список їхніх імен в одному місці, а тоді зробив ще одну копію цього списку. Бог теж робить копії. Він ніби говорить можливо, ці імена не здадуться вам цікавими, але мені вони таки здаються цікавими. Це мої люди. Ця генеалогія тільки сторінка з Божого записника. У Писанні ми знаходимо кілька таких генеалогій. У книзі буття 49 глава. Переписані усі 12 колін Ізраїлевих. У другій книзі Самуїла, 23 глава, ми знаходимо список Давидових лицарів. Перші кілька глав першої книги Хронік також містять список імен Третя глава «Наємії» дає нам ще один список. Рименам 16. То перелік імен євреям 11 також перелічує тих, хто був вірним. Для нас це тільки імена, але Бог пам'ятає кожну людину і записує їхні імена у книзі життя Аганця. Читаємо 17-й вірш. Синів Азгадових дві тисячі три сотні двадцять і два Хто такий був Азгад? Він був чоловіком, якого забрали у Вавилонський полон. На протязі більш як 70 років його сім'я збільшувалася у нього було 2322 нащадка, і кожен з них міг сказати Я родич Азгада. Коли когось просили довести, що він ізраїльтянин, він міг сказати: Азгад був моїм пра-пра-пра-прадідом». Я знаю, хто я такий. Є сьогодні люди, які кажуть, я думаю, що я дитя Боже, я сподіваюся, що я дитя Боже. Друже мій, ви можете знати, що ви дитя Боже. У 1 Іоанна 5:12 говориться: Хто має сина, той має життя, хто не має сина Божого, той не має життя. Якщо ви повірили Господу Ісусу Христу як своєму особистому Спасителеві, ви маєте Його, і ви маєте життя. Якщо ви не вірите тому, що Він говорить, ви називаєте Його неправдомовцем. Якщо ви повірили в Христа, ви маєте життя. Про це говорить Слово Боже. Бог написав це. Син Азгада міг сказати: Я знаю, хто я. Подивіться. Ось тут записане моє ім'я. Читаємо 61 перший вірш сьомої глави. А оце ті, що прийшли стел Мелаху, стел Харші, Херув в Аддону та Іммеру, та не могли довести роду батьків своїх та свого насіння, чи вони з Ізраїля. Це були ті, хто не міг довести, що вони ізраїльтяни. Вони говорили ми думаємо, що ми ізраїльтяни. Ми сподіваємося, що це так. Ми намагаємося бути ними думати, сподіватися і намагатися бути ізраїльтянином. Усе це ще не робить їх ізраїльтянами, це не допомогло їм. Вони повинні були знати, хто вони такі. Коли вони не могли показати свою генеалогію, їх викреслювали. Вони шукали запису свого родоводу, але він не знайшовся. І були вони вилучені з освященства. Вони не могли показати свій родовід. Вам не тільки слід бути спасенним, вам треба ще й знати про це, мій друже. Читаємо 65-й вірш, а намісник сказав їм, щоб вони не їли зо святого святих, аж поки не стане священик до Уріму та Туміму. Ознакою священства в ті дні. Були у рім та тумім на грудях священика. Таким чином, первосвященик стверджував волю Божу то було Боже веління для тих днів, але сьогодні ми визначаємо волю Божу через Його слово, і воно говорить нам, як ми можемо мати життя вічне. І осілися священики і левити, і придверні, і співаки, і дехто з народу. І храмові підданці, і весь Ізраїль по своїх містах. Як настав сьомий місяць, то Ізраїлеві сини були по своїх містах. Це останній вірш цієї глави. Діти Ізраїлю вже повернулися до свого краю. Під керівництвом Неємії вони здійснили величезну роботу, але ця робота ще не закінчена, є і інші справи. Отож, читаємо перший вірш із восьмої глави. І зібрався весь народ, як один чоловік, на майдан що перед водною брамою, і сказали учителеві Єздрі принести книгу Мойсеєвого закону, що наказав був Господь Ізраїлеві. Єздру просять принести книгу закону Мойсеєвого, починається велике біблійне читання. Читаємо другий вірш. І приніс священик єздра закона перед збори з чоловіків та аж до жінок, і всіх, хто розумів чути першого дня сьомого місяця. Зверніть увагу, що зібралися тільки ті, хто розумів чути. Це означає, що, можливо, для немовлят влаштували яслі. Можливо, Неємія потурбувався про це. Я не знаю, але всі необхідні приготування були зроблені так. Щоб ті, що зібралися, змогли зосередитися на тому, що читалося. Третій вірш І читав він у нім на майдані, що перед водною брамою від світанку аж до полудня, перед чоловіками й жінками та тими, хто розуміє, а уші всього народу були звернені до книги закону. Читаємо четвертий вірш. І стояв учитель єздра на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи, а при ньому стояв Маттітія, і Шема, і Аная, і Урія, і Хілкія, і Маасея на прависі його, а на лівисі його Педая, і Мешаїл, і Малкія, і Хашум, і Хашбаддана, Захарій, Мешулам». Тринадцять чоловік стояло разом з Єздрою, і розгорнув Єздра цю книгу на очах усього народу, і коли він розгорнув, увесь народ устав. Коли Єздра відкрив Слово Боже, всі встали і стояли увесь час, поки продовжувалось читання. Слухаючи від світанку до полудня, всі ці люди не мали зручних м'яких стільців. Хвала Бога! Була на першому місці, і поблагословив єздра Господа, Бога Великого, а весь народ відповів Амінь, Амінь з піднесенням своїх рук, і всі схилялися і вклонялися Господеві обличчям до землі. Це означає, що всі впали на коліна і доторкалися лобами землі так поклонялися Богові у ці дні. І поблагословив єздра Господа, Бога Великого. Читаємо сьомий вірш. А Ісус, і Бані, і Шеревея, Ямін, Акув, Шебатай, Годія, Маасея, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан, Пелая та Левити пояснювали народові закона, а народ був на своєму місці. Це ще один список дуже важливих людей. Ці люди пояснювали Слово Боже тим, хто зібрався навколо них. Про те, як надалі розвиватимуться події, ми взнаємо з нашої наступної радіопередачі. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі. Я не заслужи рясної благодаті всіх обіцянок твоїх, вражений любов'ю, що мені даруєш ти, жертвою своєю.

Дорогий радіослухачу, час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового Радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу. Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо, Абонентна скринька номер 100 місто Київ, Україна, індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.